Будинок культури текстильників, в який довбали кабами, поки не роздовбали його повністю. Як все заросло. Покинуте людьми місто. А це Перекопська, яка зв'язує центр міста з Антонівським мостом. Ось звідти йшли колони російських танків. Зараз це дорога смерті. Тут ніхто не їздить, а якщо їздить, то на максимальній швидкості. Побиті уламками будинки, забиті всі вікна, цілого нічого не залишилось. І вже навіть проїжджа частина теж заростає травою з тріщин в асфальті. Отаке фронтове місто. Ось Д К Т. Отак. Тут була, я так розумію, якась кафешка. Мабуть. Теж все запечатано. А ось яка. Все по покорёжено. Побито, зачинено. І зоомагазин «Бубочка». <laughs> Кого вони мали на увазі? Ой, сміхота. Ну ось, давно я мріяв на цю, по цій дорозі смерті пройтися. Цікаво. А вона вузенька-вузенька. Я, мені щось, щось здавалося, що це така вулиця величезна, а тут таке собі.
Все, це Херсон. Тримайтеся.